Українським воїнам та цивільним, що отримали поранення та втратили кінцівки, потрібні протези. І Україна забезпечує безкоштовне протезування сучасними якісними протезами. Необхідний пакет документів для протезування, заключення військово-лікарняної комісії про необхідність протезування, копія паспорту або ID-картки, копія особистого ідентифікаційного коду, довідка про обставини травми, заява до місцевого ЦНАПу або до місцевого органу соцзахисту. Після підтвердження від Фонду соціального захисту звертайтесь до обраного вами підприємства із заявою. Обране вами підприємство підбирає необхідний вам протез, і ви підписуєте замовлення. Після виготовлення та примірки протеза підписуйте замовлення повторно та акт прийому передачі. Протез – це ваша опора на шляху до нових досягнень.